Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз до нашого ефіру доєднується Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ми побачили вчора, як кремлівський диктатор вийшов з виступом таким сольним, його щось там тринадцять днів, здається, не було, він не з'являвся на публіці. І от він знову з'явився з того самого кабінету, де він записував звернення на початок широкомасштабного вторгнення. Він заявив про те, що дивіться, ми ударили по Дніпру, чи як вони його продовжують називати, Дніпропетровську, ракетою «Орєшнік». До того були версії, що росіяни можуть використати ракету «Рубіж», що це міжкон-, між, міжконтинентальна балістична ракета. Ми розуміємо, що міжконтинентальну навряд чи використовували, бо між Астраханью і Дніпром, ну, м'яко кажучи, немає такої відстані. Давайте трошки про «Орешник». Чи ми вперше чуємо цю назву?
Ну, давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про відстані, то Росія запускає крилаті ракети класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які можуть працювати на три з половиною тисячі кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, використання значного ресурсу для них це не має значення. Щодо Орешника, знов таки, зазначимо, що свого часу Росія заявляла про різноманітні типи розробок своїх, тому такі назви можуть з'являтися і можна казати про спроби росіян створювати якісь нові, нові види ракет, але є великі сумніви в вирі тих подій, які ми побачили е, після застосування російської зброї. Давайте повернемось к питанню «Кінжал». «Кінжал», ми бачимо, що це не гіперзвукова ракета, що вона перехоплюється засобами протиповітряної оборони на кшталт «Петріота». Давайте згадаємо «Циркон». Теж не було використано всіх тих характеристик, які зазначені були раніше. Тільки суцільне питання. Тому, в принципі, на мою думку, тут не було використано щось нове. Я розумію, що є заяви, там, наприклад, сьогодні зазначив ГУР, що це якісь системи «Кедр», яку вони використовували, Росія використовувала, випробовувала в двадцять четвертому році. Але хочу повернутися до основного питання, знов таки, ми бачимо на російських ракетах класу Х сто один старі радянські двигуни з ракет Х п'ятдесят п'ять. Про що це може казати? Про е, проблематику, інженерну проблематику, неможливість розгорнути виробництво. Ми бачимо повну інформацію, ми бачимо велику кількість західної зброї, яка напічкана е, західними комплектуючими. І більшість систем – це комплексне рішення, яке імплементовано вже в якусь модель. Е, тому, е, з огляду на те, що ми побачили безпосередньо під час удару по Дніпру, ми побачили шість боєприпасів, які несли по шість додаткових там засобів уражень. Боєголовок, ну, шість боєголовок з шістю, кожна шістю засобами ураження. Зрозуміло, що це було не без ядерної якихось компонентів, без будь-яких вибухових компонентів, і е, удар відбувався за рахунок кинетичної сили. Що в Російській Федерації або в Радянському Союзі є те, що може нести шість боєголовок або більше шести, то це такі ракети, як «Сатана», це «Ярс», «Сармат» і додатково лайнери. Щоправда, лайнер використовується з підводних човнів або з кораблів. Тому, е, знов-таки, я би сказав, що, скоріш за все, росіяни використали те, в чому вони більш ніж були впевнені, що воно попаде чітко в ціль. Тому що ми бачили проблематику деяких ракет, які використовувала Російська Федерація, вони не потрапляють в ціль або там є ще якісь проблематики. Е, тому, знов-таки, е, треба звернути увагу і на суцільний е, інформаційний потік, який відбувається зараз. Це і вихід е, Захарової з е, там телефонним дзвінком, який, в принципі, показує про певну таку синематограф, який намагаються росіяни зробити. Потім е, розповсюдження по мережі, наприклад, відео прольоту цієї ракети в Дніпро, по, по території Російської Федерації, хоча це був а, ракетоносій, який випуск там виводив на орбіту супутники, теж запущений свого часу в Росії. Тобто зараз буде накидуватися дуже багато різноманітної інформації для того, щоб створити все ж таки якусь потужну силу а, в російській зброї. Але тут важливо, треба зрозуміти, що треба дочекатися чіткого і повного аналізу усіх рештків цієї ракети для того, щоб зрозуміти, що саме було там. Тому що ми можемо казати про те, що, наприклад, використали стару радянську ракету або якусь е, пострадянську, але те, що були закладені інженерні думки, ще були закладені при Радянському Союзі, але видали як це за новий зразок. Знову таки, це був е, постріл, е, коли у вас е, в револьвері два патрони, і ви один стріляєте, щоб налякати, другий залишаєте е, для себе або все ж таки для, для, для ще якогось випадку. Тому я думаю, що тут більше за все було використано щось старого з радянського або е, щось модернізоване, але безумовно е, з значним інженерним, е, інженерною частиною, яка була на тому ж Южмаші, можливо, колись свого часу і розроблена.
Пане Анатолію, я хочу трошки розібратися, ну, щоб розібралися в тому числі наші глядачі та слухачі. От ми говоримо про те відео, яке було опубліковано офіційно, ну, наприклад, фонд «Повернись живим» його опублікував, можна було побачити, так, що було, ну, як це була така серія спалахів, так, і е, дійсно експерти, і ви в тому числі, так, ви говорите про те, що, е, звичайно, там не було ядерної компоненти, і там також не було вибухових компонентів, тобто все те, що відбувалося на території промислового підприємства, скоріш за все, це був Південмаш, на жаль, ну, це вже змогли осінтери визначити цю локацію, що це відбувалося за рахунок кінетичної енергії. Що мається на увазі? Просто оці величезні, ну, вибачте, болванки били по території?
Маса, маса, маса з, е, цієї болванки, е, плюс швидкість, і рахуйте, з якою швидкістю вона, як збільшується маса при ударі з такої, з такої висоти. Тобто тут треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про протидію саме таким типам ракет, то тут Patriot, на жаль, не допоможе. Тому що уявіть, скільки було суббоєприпасів, скільки треба було ракет випустити для того, щоб перехопити. І знову-таки, повертаючись до балістичної траєкторії, що її складно перехоплювати на останньому етапі дольоту. Тут треба перехоплювати безпосередньо до розподілу бойової частини ракети, тобто в запоатмосферних е- межах. Хто може справитися з такою повітряною ціллю? Лише THAAD-система або ізраїльська Arrow. Це дві системи, які можуть перехоплювати за поза атмосферою такі повітряні цілі. На жаль, Україна просила з перших днів війни таку систему, але, як бачимо, поки що ми її не отримали. Чи будуть е, поступки з боку наших західних партнерів передати на таку систему? Тому, тому що, давайте повернемося, що нещодавно була така система передана Ізраїлю, а Південна Корея має такі, таку систему, тобто її і теж отримана від Сполучених Штатів. Тому цілком ймовірно, що можна е, підіймати питання щодо отримання такої системи з урахуванням того, що в даному випадку ми тоді зможемо закрити певні маршрути відправки таких ракет по території Європи, тому що тоді ми зможемо перехопити ракету, коли вона буде пролітати над Україною.
Тобто, коли, вибачте, кремлівський диктатор Путін говорить про те, що наразі е, немає України, але він говорить не про Україну, він говорить взагалі про світ, що немає засобів для того, щоб її збивати. Про Україну він правий, про світ не правий.
Не правий про світ, дійсно. Е, є системи розгорнуті, системи THAAD і в Європі, але ж знов-таки, повертаючись до основного питання, треба зрозуміти, що Путін свого часу зазначив, що якщо будуть Україні передані засоби, західна зброя для ударів по території Російської Федерації, він буде бити по території Європи. Але він цього не зробив. Тому ми бачимо слабке місце. І тут е, треба все ж таки, е, в даному випадку, на мою думку, треба дожимати Російську Федерацію саме ударами по території, по важливих об'єктах на території Російської Федерації. Тому що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що Путін ніколи не застосує ядерну зброю. Тому що а, у Путіна є Гундяєв, у Путіна є Кадиров, у Путіна є ще купа людей, які хочуть е, жити в розкоші, отримуючи там за нафтодолари е, якісь е, свої там е, доходи. Тому тут треба зрозуміти, що е, це чергове підняття ставок, як гра в покер, хто перший здасть.
Щодо Захарової хотів зробити невеличку ремарку. Я зрозумів це трошечки по-іншому. Можливо, я не правий, що мається на увазі, знаєте, ну Путін буде про це говорити, не Захарова, тому їй дзвонять, і оце це все відбувається. Але дійсно виглядало як постановка, можливо, таким чином хотіли ще більше уваги привернути до цієї суперзброї. А ми побачили реакцію посольств. Так, ну, насправді це відбувалося ще двадцятого листопада, а удар по Дніпру був двадцять першого, тобто наступного дня. Ми побачили реакцію декількох західних посольств: Сполучені Штати Америки, Італія, Греція, Іспанія. Вони закрилися на цей день, сказали, що не можуть надавати свої послуги через от якраз таку загрозу комбінованого удару. Далі ми буквально вчора ввечері ми дізналися, що дійсно насправді Росія попередила США про те, що буде використовувати оцей свій «Орешник» чи «Рубіж», трошки про це ще поговоримо, чи «Кедр». І, ну, і тому така була реакція, скоріш за все, така реакція посольств була. Як ви гадаєте, як має цей меседж, а очевидно, якщо Путін виступає, то тут він звертається до наших західних партнерів більше, ніж до нас, як Захід має це прочитати, використання цього «Орешника»?
Ну, давайте почнемо з того, що інформація про те, що Путін ударить, була по спецзв'язку спрямовано саме про ядерну загрозу. Тому я думаю, що було зв'язок по тим е, самим мережам, які, на які свого часу під час кубінського конфлікту, кубінського кризису були зроблені певні заяви. Тому я думаю, що в будь-якому випадку е, видно по реакції наших західних партнерів, тому що вони трохи в шоці, насправді, давайте будемо відверті, тому що ми бачимо деякі реакції, що е, розуміють, що Путін починає серйозно підіймати ставку, і вже йде відкрита інформація стосовно того, що це вже третя світова війна, насправді. Тому що ми бачимо розподіл країн, які стоять на боці Російської Федерації, ми бачимо ті країни, які знаходяться, е, на жаль, складно сказати з Україною, тому що нас, ті країни, які знаходяться просто з Сполученими Штатами і Європою. Україна стоїть посередині. І тут важливим є питання, як поступить Україна, як буде вести дипломатичні розмовини з нашими західними партнерами. Від цього залежить, чи всилимо ми в наших західних партнерів ту впевненість, що насправді Путін блефує, що насправді у нього є серйозні проблеми з озброєнням, що у нього не вистачає військових, тому він залучає Корею, не залучає корейську зброю. Тому це оці ознаки треба доводити. Зрозуміло, що з західної розвідки, розвідка Сполучених Штатів більше ніж впевнена і розуміє, що відбувається. Додатково треба зрозуміти, що Сполучені Штати безумовно мають точну назву зброї, якою застосовувала, яку застосовувала Російська Федерація, тому що після Інформації стосовно того, що Росія буде застосовувати зброю, всі супутники були направлені саме в те місце, звідки був пуск. Тому я думаю, що більше інформації згодом появиться, але головна задача зараз нашої дипломатії – активно напрацьовувати питання щодо продовження активної допомоги Україні, дозволів на використання західної зброї, тому що вони можуть, наприклад, і не знім-, і не забороняти нам використовувати західну зброю, але можуть обмежити її постачання. І тут треба знов-таки повертатися до своїх питань щодо створення своїх власних можливостей для того, щоб наносити удари по території Російської Федерації.
Ми також розуміємо, що ну, це використання Орешника, так, що це була відповідь дійсно на те, що такі обмеження у Зе Ес У з Збройних сил України були зняті. Ми вже поба-, зняті, вибачте, побачили, як використовувалися атакамси по Брянській області, бачили, як в Курській області використовували Storm Shadow. Звичайно, Путін заявив, що там тільки серед обслуговуючого персоналу якісь поранені, але ми знаємо, ну, і американська розвідка це підтверджує, що там, наприклад, був північно-корейський генерал. Е, також очевидно, що те, що відбувається, тобто це підняття ставок з боку російського агресора, це намагання вплинути на наступну адміністрацію. Ми говоримо про майбутнього президента Дональда Трампа, так, двадцятого січня двадцять п'ятого року буде його, його інавгурація. Ми дійсно е, чули те, що говорить його оточення, що треба припиняти допомогу Україні. Е, якщо подивитися на найпесимістичніший сценарій, і ця допомога дійсно припиняється, що це означає для нас?
Ну, знов-таки, питання Європи, чи буде Європа з нами, тому що, в принципі, склади Європи дозволяють нам ще вести, але це буде, знов-таки, зброя, яка допоможе нам безпосередньо на лінії бойового зіткнення. З урахуванням нестачі особового складу, яка у нас зараз відбувається на лінії бойового зіткнення, нам складно буде вести позиційну війну саме безпосередньо з урахуванням того, що Росія активно не, не жаліє особовий склад для того, щоб закидувати м'ясом безпосередньо лінію бойового зіткнення. Тому а, складно зараз сказати, але є а, перспективні можливості самої України безпосередньо, а, наприклад, виробництва власної зброї. Додатково треба казати все ж таки про, м, вони можуть не допомагати нам а, зброю, але вони можуть нам надати ті гроші, які, наприклад, заморожених активів Російської Федерації. Тобто є інші інструменти, які можуть допомагати нам. Насправді тут е, зараз відбувається така більш гра політична. Ми бачили навіть е, оці телефонні дзвінки Трампа Путіну, е, Шольца Путіну, тобто після котрих Росія навпаки збільшила удари і підняла сама ставки. Не піднімали ставки жоден е, з представників західних країн. І саме після таких значних ударів, коли попросили Путіна не піднімати ставки, він зробив, наніс удар вже безпосередньо е, балістикою.
Е, міжконтиненталкою, точніше. Тому тут я би сказав, що іде зараз політична гра серйозна, і е, хто виграє в цій політичній грі, треба розуміти, що тут дуже потужно треба включатися нашим депутатам, ну, дуже потрібно включатися журналістам, експертам, тому що ми можемо спростувати купу інформації, яку накидують зараз Російська Федерація в інформаційному просторі. Е, Давайте повернемось до доктрини Герасимова. Це дуже важливий інструмент в цій війні, тому що ми бачимо, скільки інформаційних вкидів відбувається з боку Російської Федерації, і актив, як активно вона тисне, наприклад, навіть в тій самій Європі інформаційно, тому що інформаційно вона, на жаль, поки що Росія виграє. І тут, знов таки, все зараз на наших плечах, тобто ми повинні тут активніше працювати для того, щоб витягнути е, з інформаційного шоку Європу, тому що насправді Європа перелякана всім всім. Давайте повернемось до того, що з якого дива, наприклад, Росія почала розповсюджувати ролики виготовлення бомбосховищ від ядерних вибухів. Тобто це теж інформаційний вплив. Тому е, наша з вами зараз задача – це безпосередньо витягнути з інформаційного шоку Європу, а дипломатії працювати саме по е, вдосконаленню можливостей щодо допомоги Україні.
Ви праві щодо інформаційного шоку. Ми побачили передовиці, так, ну мається на увазі провідні європейські медіа, з якими заголовками вони повиходили. Там майже всюди портрет Путіна, ну і те, що починається Третя світова чи глобальна війна, а британські, ну декілька таких видань я бачив, які писали про те, що ну, Путін сказав, що буде тепер бити по Британії. Ми розуміємо, що жоден європеєць не хоче ніякої війни, не хоче безпосередньо в ній брати участь. Але знаєте, я хочу повернутися до початку нашої розмови. Ви сказали про те, що ну от виходить Путін і каже, дивіться, ми, значить, ударили ракетою по Дніпру, і вона, її наші, значить, назвали «Орешник». Тут раптом наше головне управління розвідки сьогодні виходить з тим, що це комплекс «Кедр». Це все заплутує, давайте чесно. Чи це означає, що кремлівський дід щось переплутав і ГУР знає краще? Чи можуть бути дві назви? І взагалі, що це за, що це за назви? Які кедри, який орешник? Що, що, звідки це береться?
Ну, откуда назви Ярс, там, Сармат, Сатана? Тобто ви розумієте, що більшість засобів, які вироблялися в Радянському Союзі і в Росії зараз, вони мають дві позначки. Це перша позначка «изделие» і от нумерація изделия. Изделие сімдесят, це там літак Ту сто шістдесят, изделие дев'яносто п'ять, це двигун для ракет Х п'ятдесят п'ять і так далі. Тому тут треба зрозуміти, що оці всі додаткові назви – це, знаєте, більше полі... більш психологічна гра а, в, там, в якусь інформаційну там, тисняву на суспільство. Все інше, це, безумовно, а, треба розуміти, що більшість зброї російської, яку ми зараз бачимо, яку вони експлуатують, вона не відповідає тим характеристикам. І, на, на мою думку, знов таки, може повторюсь, але зазначу, що Вибір зброї для ударів, високоточного удару по цьому місту був з розрахунку взяти те, що точно спрацює, те, що там багато років випробовувалося, те, що багато років прилітало в ціль, і те, що вони впевнені, що воно ще здатне. Повертаючись до деяких ракет російських, треба зазначити, що, наприклад, вони повинні були списані ще в дев'яносто п'ятому році, їм продлили на тридцять шість років ресурс. Тому, насправді, тут треба розібратися дуже уважно з самими уламками, не робити поспішних якихось там рішень, і тоді вже визначитися, що це саме за ракета. Можливо, це може бути іранська ракета, можливо, це може бути корейська ракета. Але в будь-якому випадку всі ці три складових, вони мають а, виток з Радянського Союзу, тобто з того ж самого Южмашу, з тих самих ка бе, які були а, в Радянському Союзі. Тому я думаю, що безумовно по цих деталях, які залишилися, ну тут слушно було би зауважити, що якщо би був би з вибуховою частиною, то більшість цих уламків ми не побачили. Але все одно ми можемо відновити деякі фрагменти, які підкажуть нам, що це може бути за ракета.
Дійсно, є така версія, що може бути це іранська чи північно-корейська ракета. Пам'ятаємо, що вони мають такі засоби. Ну, а от щодо назв, ну, якщо сатана, мені зрозуміло, чому це має лякати. Ярс, ну, що це там, ядерна ракета стримування, але Орешник. Ми жартуємо в редакції, що далі має бути кльон кудрявий, валежник і так далі. Ну, звичайно, ну, це такий чорний гумор. Пане Анатолію, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був з нами на зв'язку. Говорили, звичайно, про «Орешник», ту ракету, яку, як заявляє кремлівський диктатор Путін, використали під час удару по Дніпру. Відбулося це буквально вчора, двадцять першого листопада. Європейці перелякані, але от, як ми тільки що почули від пана Анатолія, ми маємо витягнути Європу з цього шоку, ми маємо в цьому допомогти, Україна знає, як це робити. Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.